Всім привіт! І так, давайте пройдемо тест «Я апостол, я пророк чи я пастор». Людина не може вибирати, ким їй бути в тілі Ісуса Христа, бо голова цього тіла сам Господь. Уявімо, тіло, де кожен вибирає, ким йому бути, де так багато своїх думок. Там, де має бути вухо, хтось захотів бути рукою, а на місці ноги око. О, це все називається «граю з Богом». Якщо Бог обрав вам бути оком, то ви будете щасливі лише тоді, коли ви око. Ніхто не хоче собі тіло, де всі частини переплутані, а церква – це тіло Ісуса Христа, і вона призначена підкорити вірі всі народи. Вона робить учнями, хрестити цей світ, занурює у Отця, Сина і Духа Святого. Це наша пряма відповідальність. Такі видатні люди, як апостол Петро і апостол Павло, писали свої послання в останні роки свого життя. Чому? Їм відкривався навіть духовний світ. Апостол Петро знав живого Христа, померлого і воскреслого. Він ходив з Ісусом по воді, був одним з трьох апостолів, які стали свідками перетину світів, коли Ісус зустрічав з Ілією і з Мойсеєм на горі. Апостол Павло був узятий на третє небо, і він бачив рай. Але навіть ті люди, які були близькі з Богом, не поспішали висловлювати свої думки, вчити когось, доки не набули особистого досвіду. І нині їхніми посланнями користується все людство протягом тисячі років. Підписуйтесь на канал Салтаненка, пізнавайте більше істини. Будьте благословені!